Шановні колеги, дуже дякую за запрошення. Я хочу одну штуку сказати перед тим, як я відповім на ваше запитання. Е, таке дослідження. Буквально поділюся, тому що, мені здається, всім нам завжди цікаві дослідження. І е, буквально останнє дослідження, яке проведене цього року, п'ятнадцятого, нашими партнерами Лабершанді, міжнародним, е, міжнародним піар-агентством. На жаль, Україна не була включена, але було включено дуже багато країн, е, порядка сорока. Е, суть дослідження – це вплив репутації першої особи компанії на репутацію самої компанії. І вони опитували порядка тисячі, це бі ту бі дослідження, тисячу двісті е, людей, співробітників компаній різних, в тому числі і банків. І задавали запитання дуже різні, чи впливає перша особа СЕО компанії на репутацію компанії і що ще впливає, які критерії. Так от, якщо говорити про фінансову сферу, мені здається, що вона нас також стосується, тому що е, комунікація – це все-таки результат діяльності компанії, в першу чергу. Тобто дуже підтримую на тисячу відсотків, що треба бути чесними, тому що все одно, якщо ви обманюєте, і, до речі, наведу потім конкретні приклади, е, якщо власник чи перша особа не договорює, все одно це виходить наружу, так сказати, а цій людині потрібно залишатися на цьому ринку, ну, якщо він хоче залишатися, ця людина і це, цей банк, наприклад, то набагато складніше буде далі працювати. Так от, якщо говорити про фінансовий сектор, які драйвери репутації? Перше – це якість послуг та продуктів, тобто есенс, та, чим займається компанія. Друге – це фінансові результати компанії. Тобто, якщо у вас погані фінансові результати, то зрозуміло, це впливає на репутацію, тому що це, як правило, в фінансовому ринку це відкриті дані. Третє – це індустрія. Це репутація індустрії. І в фінансовому секторі це супер важливо, набагато важливіше, ніж роль першої особи. Тому, якщо ми говоримо про фінансову грамотність, що ті рейтинги, ну, типу опитування, які ви робите, це супер важливо для фінансової індустрії. Тому що якщо в одному банку все класно, а в інших все погано, то ця індустрія на вас набагато більше впливає, ніж ситуація в вашій компанії. Четверте – це аналітика в медіа. Тобто це статті, які виходять в медіа. Роль медіа супер критично важлива для фінансового сектору. Тому з медіа треба дуже відповідально працювати. Зараз трошки про це поговоримо з моєї точки зору, як, як ми це робимо. І п'ятий чинник – це репутація першої особи компанії. Тільки на п'ятому місці. Тобто, якщо все з фінансовими результатами, з, там, з стабільною, системною роботою з журналістами, з індустрією, ну там, індустрією представляє Нацбанк в тому числі, все погано, то роль першої особи, вона деколи буває переоцінена. Вона може Допомогти, вона впливає, вона може не допомогти. Це якраз до того, що це комплекс, не можна тільки говорити про першу особу. І якщо ми говоримо про кризові комунікації, тому що те, що ви задали запитання, це стосується кризових комунікацій. Проблема наших, на, ну, для когось криза, для когось реформа. Для Нацбанку це реформа, для банку і вкладників це криза. Е, розумієте, ми дуже, і це з восьмого року, я ще пам'ятаю, і не знаю, з п'ятого року, короткотермінові стратегії. Дуже маленької кількості банків є розроблені нормальні системні антикризові стратегії. Це як півень клюнув, тобто банк, типу він не розумів, що я там за півроку, за рік, що в нього вже починається проблема, вони нічого не робили, вони собі розслаблено працювали, вони не спілкувалися з медіа, стратегії ніякої не було, розробляли якісь там рекламні кампанії, які вони дуже вірили. Е, там, не знаю, що у нас класно, що у нас там депозити за сорок відсотків, тобто немає стратегії. Дуже маленької кількості банків є реально нормально розписані комунікаційні стратегії і антикризові стратегії, і коли перша особа компанії їх приймає і є частиною цього процесу. Тому що на рівні прес-служби вони можуть бути розроблені. Але сі і о компанії не є частиною цього процесу. Він це не розуміє тільки до моменту, коли вже все. Капець. Виходимо з ринку, що робити? пі ар пі, поможіть, розробляйте антикризову стратегію, у нас залишилося три тижні. Але це вже неможливо. <laughs> Тобто за три тижні вирішити цю проблему неможливо. І зразу, і дуже так само проблема, з якою ми зіштовхуємося, коли е, люди, там, наші, не знаю, там, з ким ми спілкуємося в прес-службі, вони реально не володіють із ситуацією. Їм не говорять насправді, що відбувається в банку. Можуть сказати це нам, тому що ми третя сторона, і це якраз роль прес-служби, ну, типу, професіоналізму чи то там рівня, так, коли людину поважають і коли людині говорять, тобто нам прес-служба може дати всю інформацію, а без цього ми не можемо запропонувати адекватну там будь-яку стратегію. І насправді це залежить, хто має це комунікувати, це залежить від стратегії вже цієї людини і від цілей, які ця людина, тобто власник чи перша особа, бо якщо ми говоримо про українські банки, завжди цікаво говорити з власником. Та? Тобто, якщо говорити, наприклад, там, про Дельта Банк, то Тетяна Попова давала і інтерв'ю, і на Форбсі давала, і так далі, але всі ці чекали, що скаже Лагун з цього приводу. <laughs> Поки Лагун не сказав, що типу, в нас все добре, е, то доти все одно не повірили, напевно. Так?
Не знаю, сказав, сказав, що все добре. Тобто, але я просто до того, що це відповідальність і прес-служби, і цих людей, які дають ці інтерв'ю. Тобто, зрозуміло, ми рекомендували свого часу, коли ми працювали з Дельта-банком, для того, щоб про це говорив власник бізнесу, акціонер. Тому що він несе відповідальність за те, що відбувається в банку. До пори до часу він цього не робив, потім він дав е, інтерв'ю е, Хабс. Але не просто треба дати це інтерв'ю, але треба бути, тут, тут дуже така грань між чесністю і бажанням обманути, <laughs> заспокоїти ринок. Тобто тут вже так, тут чесність, але й показати те, які кроки роблять для того, щоб ситуація виправилася, чи які кроки роблять для того, щоб з цієї ситуації вийти, вона є дуже важлива, тому що цій людині залишатися на цьому ринку, не знаю, там, там управляти якимись своїми іншими активами і так далі. Так.
Можно вот одна, одна маленькая ремарка?
Можна.
Мне кажется, что здесь действительно мы еще э, упустили момент ответственности за слова. Потому что, давайте честно, те, кто, Леська работает бог знает сколько на финансовом рынке, да, сколько у нас топ-менеджеров банков поменяло, перешло в другие